Може, й добре, що день народження лише раз на рік. Львівські політехи мали прекрасну нагоду подарувати своєму наставнику Жельку Лукаїчу на уродини щось краще, ніж книжку, а саме перемогу. Проте тягар відповідальності та сила суперника далися взнаки. Студенти програли южненському «Хіміку» 86-92. Реабілітуватися в очах тренера галичани пробували у наступній грі з Одесою. Ось такі теплі передматчеві вітання львів'яни не змогли підкріпити хорошим результатом. Політехніка провалила останню чверть, дозволила «Хіміку» вирвати перемогу і залишила Жельку Лукаїча без подарунку.
Да, мы хотели выиграть. У «Химика» мы настраивались на игру. Вдвойне было приятно выиграть. У тренера был день рождения, но не получилось, к сожалению. Да, мы готовились. Тренер нам сказал после поражения, что ничего страшного как бы нет. Надо настраиваться, надо идти дальше.
Віддати борг Одещині за поразку дводенної давності львів'яни пробували у матчі проти команди з самої Південної Пальміри. Старт поєдинку був за господарями. Політехи дуже швидко пішли у відрив, але розслабилися і ще у першій чверті розгубили зароблену перевагу.
Це баскетбол, тут не можна так, що, знаєте, з самого початку вже вирішити питання. Тут до останньої секунди треба грати і невідомо, хто буде переможцем.
У другій десятихвилинці точилася рівна боротьба. На командні потуги студентів гості відповідали результативними діями Джастіна Лава, який у підсумку накидав 27 очок.
Джастин Лав просто сыграл удачно, он был свежее других, и команда пыталась воспользоваться тем, что у Джастина относительно неплохо пошла игра, он переигрывал своих оппонентов. В этом и сила команды, если у кого-то игра пошла, задействовать его максимально.
У перерві Лукаїч знайшов потрібні слова, і третю чверть політехи провели злагодженіше. Завдяки цьому на останню перерву пішли з 7 очками фори.
Мы, я считаю, недостаточно жестко сыграли в защите и много пропустили быстрых отрывов после наших потерь и не очень обдуманных бросков.
Доброю традицією для студентів стало провалювати останній відрізок матчу. Проте Лукаїч не дозволив своїм підопічним знову наступити на ті ж граблі. Господарі зіграли уважно і заслужено перемогли 93-83.
Jako je važno da smo pobedili utakmicu.
Сьогоднішня перемога була дуже важливою. Постійні поразки тримали команду у стресі та напруженні. Ця звитяга додасть хлопцям настрою на майбутні протистояння.
Jer veliki dio utakmice igramo u grču stegnut.
Галичина наразі залишилася на шостому місці. Проте зовсім скоро звідти їх може посунути Донецьк. Ба більше, наступні два поєдинки студенти гратимуть з колективами, які займають вищі позиції, ніж вони – Феро та Азовмаш. Але, може й на щастя, у ті дні ніхто з клубу не святкуватиме уродин. Віталій Кулачковський, Олег Кухар, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.